Чи може 1000 гривень змінити життя пенсіонера? З 1 липня в Україні стартувала нова соціальна ініціатива – програма «1000 здоров'я». Назва красива, ідея, на перший погляд, теж. Але що ховається за цією обіцянкою? Кому дадуть допомогу? Як її отримати? І головне, що знову замовчує влада. Це канал «Соціалка», і сьогодні ми розкладемо цю програму по поличках. Без прикрас, з фактами, цифрами і трохи особистими думками. Обов'язково додивіться до кінця, бо попереду не лише інструкція, а й відверта розмова про справжню ціну цієї ініціативи. Отже, програма «1000 здоров'я» стартувала з 1 липня 2025 року. Це бонуси на суму 1000 гривень, які пенсіонери можуть використати на знижку при купівлі ліків у мережі аптек «Подорожник». Програма діє лише у 7 прифронтових областях – Чернігівській, Сумській, Харківській, Запорізькій, Дніпропетровській, Херсонській та Донецькій. Тобто, якщо ви живете в іншому регіоні, поки що чекайте. Але організатори обіцяють масштабування по всій країні. І тепер увага! Участь проста. Вам потрібно лише пенсійне посвідчення та номер телефону, без електронних додатків і складних реєстрацій. Це плюс, особливо якщо врахувати, як складно літнім людям сьогодні адаптуватися до цифрових систем. Програма звучить добре, але, як завжди, є нюанси. Бонуси покривають лише до 20% вартості ліків. Тобто ви не отримаєте повністю безкоштовні препарати. Наприклад, якщо медикаменти коштують 500 гривень, ви отримаєте максимум 100 гривень знижки, а решту з власної кишені. Крім того, діють бонуси тільки в аптеках «Подорожник», а в багатьох селах цієї мережі просто немає. Тож знову виходить, що доступ до програми не зовсім рівний. Це вже схоже на рекламну акцію, ніж на масштабну державну підтримку. Ще одне, бо бонуси нараховуються лише до 31 серпня, а використати їх можна до 30 листопада 2025 року. Тобто маєш встигнути. І якщо ви не чули про цю програму вчасно, бонуси просто згорять. Так, 1000 гривень – це більше, ніж нічого. І для когось навіть критично важлива допомога. Але давайте чесно, на тлі постійного зростання цін на ліки, коли один тонометр чи антибіотик коштує кілька сотень, така сума – це дрібниця. Особисто мене турбує не лише розмір допомоги, а й сам формат. Ми вкотре бачимо перекладання відповідальності на пенсіонерів. Замість системної державної програми нам дають тимчасову знижку з терміном дії, як у супермаркеті. І чомусь завжди саме в прифронтових областях експериментують першими. Невже не можна запустити цю програму хоча б паралельно у всій країні? Адже проблеми з доступом до ліків – це не тільки про лінію фронту, це про всю Україну. Підсумуємо. «Тисяча здоров'я» – це, без сумніву, потрібна ініціатива. Але, як і більшість соціальних програм останніх років, вона залишається половинчастим рішенням.
Ми дякуємо за знижку, але не перестаємо вимагати гідного, стабільного і всеохопного забезпечення пенсіонерів, а не маркетингових акцій. На цьому каналі «Соціалка» ми продовжимо розповідати про те, що відбувається насправді. Підписуйтеся, ставте дзвіночок, поширюйте це відео своїм батькам і знайомим пенсіонерам. Можливо, ця інформація врятує їм доступ до ліків. І пам'ятайте, право на здоров'я не повинно мати терміну дії.